Доброго ранку, дорогі друзі! Вітаю вас всіх на каналі Черкаський Копач. Сьогодні продовжуємо бомбити Дніпро. Їдемо на те саме місце, де ходили вчора, де залишили купу сигналів, так як неможливо їх було дістати, вирубати з льоду. Спробуємо це зробити сьогодні. На сьогодні синоптики обіцяють плюс дванадцять градусів, тому, думаю, там все розкисне і можна буде походити. Ви з нами, друзі, підписуємось і поїхали копати. Так, ну що, друзі, ми на місці, добралися, металошукачі склали. Сьогодні ми в п'ятьох копаємо з Deusом ікс пі, Simplex Plus, Anfibio Multi, Macro Multi Cruiser та Легенда. Ну що ж, продираємось через оці зарослі, пройдемо очерет, метрів триста потрібно йти, прокладемо стежку і будемо копати. По карті ми якраз навпроти села, яке затоплено Дніпром. Ну що ж, вперед. Пробрались ми через очерет. <laughs> Так, на просторах Дніпра. За ніч, так як і говорили, все трошки підтаяло. Лопати залазять у землю легко, тому зараз вмикаємось і побігли. Отже, камради пішли, вже ловлять перші сигнали. Вмикаюся я, запускаємо легенду і покажу налаштування, на яких сьогодні буду ходити. Прошивка в мене нуль один нуль дев'ять. Режим пляж вибираємо. Частота мульти. Чуйка двадцять сім. Відкриті всі метали. Так. Швидкість два. І озвучка буде в мене два тони. Пробуємо відбалансувати з цією кнопкою і приєднуємося. Друзі, на початку копу хочу звернутися до всіх глядачів YouTube каналу Черкаський Копач з проханням в допомозі зборі коштів на дрон для З С У.
До мене звернулись військові, які попросили допомогти їм придбати Autel Evo два Pro. Давайте всі разом допоможемо. Ссылка на банку буде закріплена під цим відео, а також в закріпленому коментарі. Давайте всі разом допоможемо хлопцям його придбати, і це пришвидшить їхню роботу, тобто звільнення від окупантів нашої України. Давайте всі разом з кожного по гривні, і все у нас вийде, придбаємо їм потрібну, так необхідну річ. Все, друзі, починаю я копати. Слава Україні! Так, друзі, маю перший сигнал. Кольоровий. Ну, спробуємо. Та, не те, що вчора. Копається прекрасно. Головне, щоб до вечора геть не розтало все. І ми змогли вийти назад із цього болота. Так, перевіримо. Ще в ямці. Так. Значить, копаємо далі. Так. Так, друзі, зараз дістану цей сигнал, бо однією рукою незручно. І включуся. Ну що ж, сигнал я розкопав, і є гарні новини, тому що цей сигнал виявився ось такою ось пломбою. Дивіться, вся підписана. О Ю Шульц, якесь товариство. І з цього боку ось. Але тяжко розібрати, що тут написано. Не бачу. Ну, буду вдома розбиратись. Ну добре, з першою знахідкою мене. Кладемо її в коробку і йдемо далі.
Що ж, було в мене декілька сигналів, копав усякий шмурдяк, алюмінієва проволока. І ось наступним сигналом підняв отаку кулю. Бігаємо далі. А бігать є де. Дивіться, які простори. Ну що ж, є наступний кольоровий сигнал. Звенить чисто, гарно. І пробуємо копати онлайн. Бачите, там, де вчора рубали лід, сьогодні без проблем копається. Надіюсь, так буде і надалі. Так, перевіримо. Або в ямці, або вже підняв. Мабуть, ще в ямці. Так. І що ж таке? Ще тут. Так. Дивимось. Підняли. Так, ну перевіряємо. Щось є. Гудзик. <laughs> Недаремно камеру увімкнув. Так, де б ми його промили? Ось на слідах. Радянський. Радянської армії. Якщо бути точнішим.
Так. Ну, знахідки є. Сигнали теж. І мідь, і латунь копаю. І ось гудзик. Був у мене наступний сигнал. Сигнал був слабким, але однак копнув його. І на перший погляд здалося, що підняв я шматок від покрівлі будинку. Але розігнув знахідку, промив і дивіться, яка цікава річ. Навіть не знаю, що це. Схоже, ніби на сніжинку якусь. Або, можливо, елемент декора. Або навіть брошка якась. Біжутерія. Хто його знає, але річ прикольна. Нестандартна така знахідка. Ну, цікаво. Ну що ж, ходимо далі. Друзі, був у мене наступний слабкий сигнал, копнув його і одразу здалося, що підняв якийсь шмурдяк. Ось дивіться. Але промив цю знахідку, і з цього боку з'явились якісь візерунки. Бачите? Чи то якась запчастина від тієї сніжинки, чи брошки, яку я підняв раніше, чи це щось інше. Хто його знає, чи підвіска яка. Але цікаво. Мало в шмурдяк не пішла ця знахідка. Ну, отак ось. Такий момент. Пустився невеличкий дощ, але це нам навіть на руку, так як швидше розтане все навколо. Ось кружусь я біля старого фундаменту. Видно каміння, кирпич битий. І підняв я тут наступну знахідку, і вона виявилась ось отаким гудзиком. Я вже промив його. І знову сигнал був досить слабкий. Не знаю чому так. Можливо, якась особливість ґрунту такої жижі. Ну, не зрозуміло. Але головне, що піднімаю їх. Ось такий ось мідний маленький гудзик. Або ж, можливо, на глибині вони лежать тут. Хто його знає. Ну, добре, що є знахідки.
В мене, певно, сьогодні якийсь день біжутерії. Копаю наступний слабкий сигнал і з ямки підняв ось таку якусь підвіску. По початку подумав срібло, але ні. На жаль. Бачу, ось якесь клеймо є. Буква М, нуль, десять, щось типу того. Ну, коротше, понервувати мене змусила ця знахідка. Думаю, є, нарешті срібло. А там ні, здається, алюмінієва вона. Але однак приємно. Знахідки йдуть. Ну що ж, я з наступною знахідкою. Ось підняв щойно мідну обручку. От таку ось. Дуже сильно не тру її, тому що можу зламати. Дома вже обережно щіточкою змию цей весь бруд. Ну, от така ось наступна знахідка. Маю наступний гарний сигнал. Сигнал чистий, дзвінкий. Копаємо разом. Геть дно вже розкисло. Так. Перевіряємо. Здається, підняв. Так, ну давайте будемо шукати його. О, в руці. Монета! Йо-майо! Ну нарешті. Імперія, мідячок. Цілий день ходжу, жодної монетки. Так, давайте помиємо. Нарешті. Ух, яка гарна. Так, дві копійки тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року. Миколи Другого період правління. Клас. Стан її просто шикарний.
Чудово Дніпро зберігає їх. Обожнюю я дніпровські такі стани монет. Ну, шикарно. Нічого не скажеш. Спробуйте в полях віднайти таку монету. Та ніколи. Ось вам і Дніпро. Красота. Ну що ж, ходимо далі. Друзі, підняв я щойно наступну знахідку. Ось, дивіться. І мені здається, це запанка. З цього боку ось з візерунком. Точніше, те, що від нього залишилось. А з цього боку ось видно написи. Видно букви. Така ось знахідка трапилась мені. Ну що ж, на дворі вечоріє. На жаль, будемо завершувати сьогоднішній виїзд. Будемо йти до автомобіля. Хоча до нього далеченько. Якщо по дорозі трапляться якісь знахідки, то їх обов'язково покажу. Друзі, йду до автомобіля і ось по дорозі підняв отаку якусь цікаву річ. Якась накладка із зображенням стрільця. Цікаво. Ну, от така знахідка. Коротше, не відпускає мене Дніпро. Ось щойно ще підняв радянську монету. двадцять копійок, рамочник тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року. От так ось. Ну що ж, дійшли ми до автомобіля, розклали наші знахідки. Давайте подивимося, що за сьогодні накопали. Так, знахідки Деуса ікс пі. Ось дивіться, черняхівську спинку фібули підняв черняхівської культури. Бачите, в Дніпрі що хочеш є. Так, пломбочка, три гудзика, всякі обломки.
Ось якийсь обломок цікавого кольору. Ну, коротше, такий результат. Так, далі знахідки Сімплекса Плюс. Срібний хрестик. Дивіться, який гарний. А чим гарно компанії копать, якщо в тебе знахідки не дуже хороші, то в когось із камрадів обов'язково вони будуть. Так, дивіться, в якому стані деньга тисяча сімсот тридцять першого року дніпровського збереження. Ще й перечекан, здається. Так, ух ти, цікаво. Сто відсотків перечекан. Ну, класна знахідка. Так, також всякі обломки, частина ключа, пряжечка залізна. Ух, думав, не побачив золото. А це біжутерія. Сережка. Думав, сімплекс із золотом, а ні. Однак приємно. Представляю, як вона занервувала, як її підіймала. Так, і ось такий кований старовинний ніж. От такий ось має сьогодні результат. Так, далі Anfibio мульти. Ось такий має сьогодні улов. Ну, почнемо по порядку. Так, це у нас крутілка від газової лампи. Конина, конина. Якась накладка. Ви знаєте, ще й може бути срібна. Потрібно перевірити. Цікаво. Так, хрестик із двох частин. Ось перша. І поряд, говорить, було це вушко. Але не ним перерубана знахідка. Це до нього. Скоріш за все, лід, коли йде по Дніпру, все ламає. Так, дивіться, скільки гудзиків наковиряв. Ось є петровська монета. Луска.
Петро написано. Петро Перший. Так, чудово. Далі. Монетка. Яка монетка? Солід. Здається. Так. О, також солід. Річ Посполита. Так. Щиток від персня. Всяка різна мілкотня. Капсулі. Ага. Ось шмурдячок. Оцього, до речі, дуже багато в Дніпрі. Я також скільки його накопав. Звенить гарно і повно його. Ну, коротше, такий ось має результат. Доволі непогано. Anfibio сьогодні спрацювала. Так, далі. Знахідки макромультикрузера. Декілька гудзиків підняв. Так. Ось якась накладка. Сережка. Ну і всякі уламки від газової лампи, від замка. Ну, коротше, отак от сьогодні попікав. Так, далі. Шмурдяк усякий, який за сьогодні копали. Ось я ж кажу, оцих пластин просто море. Це взяв так показати. Ось скляна бутилочка ціла, візуальна знахідка. Замок залізний, старий. Ложки, молоток ось знайшли. Ну, коротше, трохи дно Дніпра почистили. Так, і мої знахідки за сьогоднішній вихід. Ось цікаві моменти. Якась чи то біжутерія, чи брошка якась. Далі. Ось також неподалік частина якоїсь прикраси.
Ось також. Ось стрілок якийсь цікавий підняв я. Царьок порадував. Дивіться, в якому стані. Так, декілька гудзиків. Радянська армія. Мідний гудзик. Запанка. Так, обручка мідна. Радянські двадцять копійок п'ятдесятого року. Частина мідної обручки. Ну і всяке отаке мілке, капсулі, дробинки. Коротше, отак от за сьогодні я побігав тут. Все, друзі, коп на сьогодні завершився. Всі знахідки, які ми за сьогодні підняли, я показав. Виїзд, в принципі, непоганий. Площа тут ще здорова, можна бігати і бігати. Якщо за тиждень не замерзне, не зміниться погода, то можна буде на наступні вихідні також сюди приїхати. Друзі, не забувайте допомогти Збройним силам, нашим воякам. Задонатьте кошти на, на дрон. Хлопцям він вкрай необхідний, так як потрібні очі з неба, без цього зараз дуже тяжко. Все, друзі, кому сподобалось це відео, не забувайте поставити лайк. Підписуємось на канал Черкаський Копач. Ждемо нових виїздів. До нових зустрічей, друзі!